Ты королева бабуина, Ина.
А я собі усе воюю, тепер сажає голова. Всі церкві там паралізує, біда великою була.
Дівчата й хлопці слабкі я нема, шкода.
Поглянь, яке чарівне небо нас кличе в синю висоту, яке життя довкіл прекрасне, яке чарівне сонце ясне, і неповторна кожна мить, життя у кожного єдине, а ти у світі цім людина, нехай біда тебе мине, в хворобі щастя не буває, лише в здоров'ї щастя є, здоров'я лиш дурний псує.
Подивися, бабусю, що ще тобі приготували наші дітки.
Ах ти злісний хуліган, заважаєш нащо нам. Ти хоробрий лиш з малими, то й знущаєшся над ними. А на себе лиш поглянь, соромно й дивитись, від цигарки жовто-синіх отак накурився. Краще б спортом ти зайнявся, сил здоров'я набирався, час безкорисно провів, набирався сил і духу, не ходив до лікарів.
Ой-ой-ой, я більш не буду. І про бійки теж забуду. Буду спортом я займатися, сил здоров'я набиратись.
Да, дітки, ви молодці. А я ще знаю, що жителі країни корисних звичок ходять по гриби. Вони їх збирають і готують смачні страви.
Ну, бабусю, наші дітки теж знають, які гриби можна збирати, а які ні. Правда, діти?
Дітки, У ліс піду, там грибів на суп знайду. У школі я їх вивчаю, а їстівні всі я знаю.
У мохові ховаються, до мене посміхаються. Близнючки дві сестрички, красуні лисички. На всі боки я погляну, під сосну я теж загляну. Знаю, там живе малюк, всім відомий як маслюк.
На пеньочку збір спортсменів, знатних хлопців суперменів, мов гвіздочки всі тоненькі, звати їх усіх опеньки.
Гордо голову тримає і про сан свій усе знає, до уваги давно звик, знаний дядько Боровик.
Ой, такі молодці, знаєте.
Бачиш, бабуся, які наші дітки розумні. Вони все знають.
Бачу, бачу. А попереду пожежна служба. Всі жителі країни корисних звичок постійно займаються і ніколи не порушують правил пожежної безпеки.
Ну, бабусю, наші дітки теж знають правила пожежної безпеки. Вони можуть тобі і віршики розказати, і сценку показати.
Ану, ану, подивимося, що вони вміють.
Одного сонячного дня Вовчик та Михась пригод із самого рання шукали повсякчас. Та ненароком Вовчик побачив на плиті пакуночок гарненький зелені сірники. Запалив один сірник, а за ним і другий, та вогонь такий шкідник підпалив і друга. Кричить Михась від жаху.
Ой, ой, рятуй, болить!
А Вовчик з переляку.
Як його гасити?
Та ось на гамір хлопців прибігла тітка Зіна і вогнегасником своїм полум'я згасила.
Ви що, поганці, скоїли?
Їх стало так в очах.
З вогнем погані іграшки, не можна жартувати. Вибач нас, тітко Ніна, тепер ми знаємо, що сірник завдає лиш лиха, так, що серце тріщить.
Тож бажаю всім малятам сірниками справ не мати, думати про наслідки завжди, щоб не трапилось великої біди.
Вогонь наш друг, бо він завжди нас прохолоду зігріває. В будинках наших затишно завдяки йому буває.
Вогонь ворог, ти не забувай, як ідеш з дому, вимикай електричне приладдя, усе, воно з пожежному.
Вогонь — це друг і ворог, на службі він завжди, але вогонь — це й порох, накличе ще й біди.
Поводьтеся з батьками, не грайтеся сірниками, слухайтесь і вчителів, бо це потрібно знати всім.
Шановна баба Яга, а що є ще в країні корисних звичок?
Ну, наприклад, в цій країні ніхто і ніколи не порушує правил дорожнього руху.
Так це і ми завжди робимо.
А хто мені може сказати, як правильно переходити дорогу? Будь ласка, дівчинка.
Там, де є світлофор і пішохід.
Молодець, а ще? Будь ласка.
Треба подивитися направо і наліво.
Молодець, а ще? Хлопчик.
Коли горить зелене світло.
Для?
Для пішоходів.
Пішоходів. Молодці. А зараз я вам буду показувати знаки дорожнього руху, а ви мені будете відповідати, що вони означають. Домовились?
Так.
Так. Ось цей знак що означає? А давайте, якщо знаєте, то всі разом. Молодці. А цей? Молодці. Ой, як дружно ви гарно відповідаєте. А цей знак?
Заборонено бігати.
Так, молодці. Так, добре, дітки.
Рух
Так. Молодці, дітки.
Ну що, бабусю, ти задоволена?
Так, задоволена. А попереду нас чекає інша зупинка в країні корисних звичок.
Що ви там шепочете?
Невідома доріжка. Невідома доріжка! І в цій країні можуть пройти тільки міцні і здорові діти. Слабким там не пройти.
От і добре. Ми зараз з дітками виконаємо чарівну пісеньку, яка надасть нам сили, щоб пройти по цій невідомій доріжці.
Подивимося, подивимося.
Не було на нашій невідомій доріжці. Жителі країни корисних звичок стали розумними. Вони сюди не заходять.
Кощій, наші діти дуже розумні, і в твої сіті ніхто не попадеться.
Так, ці малявки розумні, так вони ж не знають, як вести себе з незнайомими людьми.
А ти, Кощієчка, сам візьми і запитай у наших діток. Вони тобі розкажуть.
Добре, зараз запитаю. Я зараз буду задавати вам запитання, а ви повинні відповідати швидко. Боїтеся? Ні. Добре. Якщо не боїтеся. Перше запитання. До вас підійшла незнайома людина, взяла за руки і тягне в свою автівку. Що ви будете робити?
Кричати на допомогу.
Так, молодці. А друге запитання. Ви вдома одні. До вас задзвонив листоноша. І що ви будете робити?
Не відкривати або подзвонити.
Так, а ще?
Дивитися в глазок.
Ну і що? А там листоноша.
Подзвонити
Так, будь ласка, діти. Відкрити двері Хто сказав відкрити двері? Треба відкривати двері? Ні. Не треба відкривати двері незнайомим людям. Добре, у мене до вас останнє запитання. Ви йдете зі школи.
Зателефонувати мамі і запитати, чи вона.
Так, а твоя відповідь? Так, ну добре. Не зміг я вас залякати, молодці діти.
А ми тобі ще й віршика розкажемо про правила поведінки в таких ситуаціях.
Ну що ж, послухаємо.
Хоч ви зовсім ще малята, проте пам'ятайте, діти ви не козенята, правила вивчайте. Якщо ви самі удома, то запам'ятайте, і людину незнайому в дім не впускайте, бо дитя не хоче знати, в кого що на думці. Не знає, може мати навіть зброю в сумці.
Може речі всі забрати і дитину вбити. Тож не треба відчиняти, доки тато чи мама не прийдуть до хати. Там людину незнайому не треба впускати. Двері добре зачиняйте, кожен раз постійно. Правила запам'ятайте і живіть спокійно.
Ну що, Кощеюшка, не злякав ти наших діток, як не намагався.
Ха, а в мене є ще для вас одне завдання. Потрібно пройти наше болото. А пройти його зможе тільки той, хто знає чарівні слова і має друзів. Ви точно не знаєте і не пройдете. Ха-ха-ха! Ля-ля, жу-жу.
Так це найлегше завдання для наших діток, бо всі вони знають дуже багато гарних слів, і у всіх них є багато друзів. Правда, діти?
Я слова чарівні знаю, вивчила охоче, і в розмові їх вживаю зранку і до ночі. Доброго здоров'я, Галю, добрий день, Олено. Ти до мене, я до тебе. Звернемось гарненько. З добрим ранком всіх вітаю, Галю.
І спасибі, дуже прошу, вдячна, будь ласка, словом радість всім приношу, світ стає, мов казка. Всім привіт, іди здорова, дякую красненько. Ось така чудова мова радує.